На плантації у Чалівському лісництві майстер лісу Роман Гринь зрубує дерева на продаж до Нового року.
Щоб була вона пишна, були гілки, не було одностороннього такого.
Це дерево вирощували близько семи років.
Товщина, діаметр десь шість-вісім. Ну, рубати не складно, сосна рубається легко. Тричі топором ударили і все. Коли ж кому потрібно трьохметрову, чотирьохметрову, то тоді вже використовуємо бензопилу.
Вже почалося десь з середини листопада заготівля новорічних ялинок. Масово люди приїжджали на цьому тижні, це до Святого Миколая. По лісництву у нас план тисячу ялинок заготовити. Ну, тисячу ялинок ми вже заготовили. дев'ятсот ялинок реалізували вже. Відпускається хоч з плантації новорічних ялинок, а хоч перевозиться в пункт, ну, в лісництво і відпускається там.
Нині на Полтавщині продали сорок п'ять тисяч сосен, каже Лілія Гнатенко.
В минулому році було реалізовано сімдесят чотири тисячі, тобто зараз сорок п'ять, я думаю, десь в середньому така кількість вийде і цього року. Спеціально створюються плантації, щоб звідти заготовляти ялинки. А також під час проведення господарських заходів, там рубок догляду, освітлення проводиться, і ті залишки, які залишаються, ми реалізуємо на продаж. Тобто ніякої шкоди лісу від продажу живої ялинки немає.
Загальна площа таких плантацій на Полтавщині близько десяти гектарів. Кожне зрубане дерево маркують.
Чіпляється на стовбурову часть, не на гілочку, а на стовбур. Чіпляється з стяжечкою, щоб цей повторний раз її не можна було використати.
Якщо законна ялинка, легальна ялинка для всіх, незалежності від того, це державні лісогосподарські підприємства чи це приватні, у всіх повинно бути відповідне маркування. Це або е, пластикова бірка із штрих-кодом, або самоклейна етикетка, яка також повинна мас-, містити цей штрих-код. Цей штрих-код просканувати може, може будь-хто ввести номер на сайті ялинка інфо і перевірити легальність походження.
За словами речниці обласного управління лісового та мисливського господарства Лілії Гнатенко, продавати новорічні дерева у регіоні для гуртових покупців лісівники почали у середині листопада. У роздріб купують від п'ятнадцятого грудня. Триватиме ялинкова кампанія до кінця року. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.